Привіт. Емік сказав.
Емік сказав як?
Типу, привіт.
Емік каже всім привіт, друзі. Емік, сідай, тато завтра я хочу спитати. Сідай там на ступеньку. Де ми стоїмо зараз, знаходимося, розкажи.
Там, де поїзді.
Да, ми з Еміком часто приходимо сюди і наблюдаємо, як тут їздять поїзди. От тепер ми прийшли, вже один поїхав, да? Той, що йде з Манчестерського аеропорту прямо на Редкар. В ту сторону Редкар, там же море. Ще 5 минут поїхати. А в цю сторону можна їхати там і на Лондон, і на Манчестер, і на куди ще. І на Дарлінгтон, і на Мідлсброу центр. Емічок, а ти куди пішов? Ходи, тато щось хоче тебе спитати. Емік, куди ти пішов? Тут платформа. Ходи, тато там щось покаже на той стороні. Це одна платформа, з тої сторони друга. Отакий значок Англії виглядає, що це железна дорога. І там наша машинка стояла. Емічок. Емік! Ходи сюди, Емік. Стой там, тато тебе хоче спитати. Зараз ми щось у Еміка спитаємо. У нас сьогодні вже 2 вересня, 2 септембр. Розкажи, Емік, стань там на ступеньках. Сядь, ні, сядь просто, сядь на ступеньці. От. Недавно Емік мене дуже удивив. Зараз скажу чого. В прошлом году, в декабрі, ми там ходили з Еміком по той, так Емік ще був маленьким, по цій платформі, там знизу спустились по тим ступенькам, і Емік щось там з Еміком ми робили. А недавно ми прийшли, і Емік мене спрашує, що ти в мене питав недавно?
Емік побачив якогось поїзд.
Ні, те, що ти друге, те, що ми зимою, що там бачив?
Льод.
Що, що?
Льод.
Що ти мене спитав?
Льод.
Що ти сказав тату? Де що?
Там.
Що там було в нас?
Льод.
Емік мене питав пару неділь назад, а де тут льод? Побіг сам туди і шукає льода. І помни, це було примерно 10 місяців назад, да, Емік уже? І він помнить, що там був колись татом така велика лужа замерзлася, і там він ламав льод. А ну пошли покажеш, де ти бачив льода? Так, він нам покаже. Де він бачив 9 місяців, 10 місяців назад льода. І запомнив. Прибіг і шукає льодка. А де тут був льод? Де був льод? В якому місці? О, це ж швидко гасає. У нас тут одне з любимих місць, яке я не знаю, що зайнятися, він там може і часами бігати по цій станції.
В ту сторону ми живемо, а в цю сторону пошли, Емік, покажемо, де там був льод. Де тут? А тут от з цієї сторони станції утилізують машини. Привозять ті, що вже отжили свій срок. Тут їх на запчасті розбирають.
Дивіться, де машина.
От, і зараз Емічок нам покаже, що. Іди сюди, Емік. Машини ми на другому місці відео будемо от знімати. Так. Вот так станція називається South Bank. Там, де ми живемо. От нас минут 7 ходьби. Де Емік тут бачив льода зимою? Отут була велика лужа на цьому місці. І Емік ходив ногами і по ній і льод ламав. І недавно прийшов, каже: "А де льод шукаю", да? Емічок, як буде зима, буде холодно, як не буде вже от зеленої таких трави, листиків, і вже буде сніг і мороз, і ти вже будеш не так одіти.
Може, подивіться, яка машина.
Пойдемо, пойдемо, подивимося. І ми сюди прийдемо, якщо буде льод, ми опять тут будемо з тобою ходити. Ой, бачите, тут висохша лужа. От, а тут машина йде, бачиш, яка? Йде, йде, йде така машина, та поїде якусь машину поломану вже нову забирати. От, поїхала такий грузовичок. Вони їздять, поломану машину забирають, да? А от така у Еміка память. Да, Емічок? А ми з ними прощаємося, як каже Емік?
Бувай.